Доброго дня, вітаю на каналі Графиня. Користуюсь нагодою тим, що я сьогодні не за кермом, тому розпочинаю влог, власне, з автомобіля перед поїздкою на захід. тридцятого червня, як я анонсувала, відвідати в ка ве це Парковий інвест форум RESTART. Це збір понад сімсот учасників, двадцять два лектори, спікери, які будуть розповідати, ділитися власним досвідом, якимись ідеями і надихати, власне кажучи, всіх учасників. Е, Компанія SENSAR Development, організатор цього заходу, майже щорічно вони організовують подібні збори. А знайома я з ними по іншим питанням. Вони мене запрошували на презентацію своїх об'єктів нерухомості Яремче, Івано-Франківськ. На той час я була в Австрії, не склалося. А от сьогодні склалося. Тому вирушаємо. Дякую всім підписникам. Скажу чесно, в мене це перший досвід буде участі в подібних заходах. Там дійсно будуть дуже цікаві спікери, я поки що не буду спойлити. Ви могли бачити не раз, якщо ви дивитеся підписники каналу Графиня, то вам буде підтягувати цих самих людей, експертів, яких ми сьогодні зустрінемо там. Але я не дивлюсь YouTube, я роблю YouTube, тому мені буде цікаво вживу побачити, скажімо так, легенди е- сучасне, сучасного українського бізнесу, світового бізнесу. І, можливо, в мене виникнуть якісь запитання, і можна навіть буде вступити в якусь, ну, не те, що дискусію, полеміку, а щось вже за своє. Якось скоригувати лекцію в своє русло. Ми що, тут одні будемо? А ні, не одні.
Не знаю, зараз не одні. Добрий день. Щось записуватись потрібно на інвестфорум? Дякую. Дякую.
Та ти що? Ой. Нас запаркували на вертолітній площадці ка ве це Парковий. Я в захваті. Сказали, що можна знімати і можна фоткатись. Тому познімаємо і пофоткаємося. Ви на каналі Графиня, можна побачити цікаві факти про інвестиції, а також побувати в різних локаціях. Зараз ми отримаємо свої преміум квитки, зареєструємося і тоді вже порозповідаю далі. Боже, яке тут освітлення. Буде перепад. Ну все. Пані Наталія в повній красі, учасник Форуму про бізнес та інвестиції. Ой, зараз зроблю фоточку для обкладинки. На сьогодні, як не є актуальним цей збір людей, однодумців, цікавих знайомств, може зустрічі з своїми старими знайомими, може бути якісь нові знайомства. Тому що, наприклад, у мене трошки зараз такий розфокус і ступор. Все-таки в країні війна, е, якісь пророцтва з приводу того, що завалиться економіка, що нічого не буде, все пропало. Але, як завжди, я орієнтуюсь на свою інтуїцію, і мені здається, що саме цікаве тільки починається. Тому вітаю всіх, хто зараз зі мною на інвест-форумі. Будемо взнавати щось нове, будемо надихатися. Наприклад, мені цікаво, ну, про квартири, про нерухомість, це, власне, само собою, але також там буде експерт, який буде розповідати про е, накопичування, колекціонування також як вид інвестицій. Наприклад, якщо ви там е, захоплюєтесь якимись там витворами мистецтва, живописом, там ще чимось. Наприклад, наша спільна знайома дуже любить парфуми. В даному випадку накопичення, якби, колекції цих парфумів також може бути якимось інвестиційним пакетом, який можна вдало монетизувати. Наприклад, у мене є приятель, який любить, як би не то, що любить, колекціонує віскі, з друзями вони купляють діжки, заливають туди віскі, витримують напої, потім це розділяють по пляшкам і перепродають. І це також, ну, такі пляшечки також дуже гарна інвестиція, тому що не сто і не двісті євро вона коштує, а вісімсот плюс там тисяча дві. Ну, я думаю, зараз щось буде. На вході наші організатори, партнери, друзі, власне, SENSAR Development, кого вже згадували. І далі, ну, в принципі, затишна локація, як скажуть, все по суті. Щось мені це нагадує зиму. Так, поки що, поки що все як зазвичай. Зараз зроблю вам просто кіно. Їхали, їхали і приїхали. О, барчик.
Перші гості вже на базі. Ну, я була в числі перших, тому що я останнім часом їду з лівого берега, і я дуже розраховую час і собі беру наперед, щоб встигнути кругом. Каву. Це у вас оригінали?
Так.
А це Марія Примаченко? А це, а це хто? Це Марчук чи не Марчук?
Це Марчук.
Боже, як я узнала. А це якого року?
А, дев'яносто, там підпис є. Чи дев'яносто п'ятого, чи та, от дев'яносто п'ятий рік.
А, дев'яносто п'ятий, да. Це у нього ще таке, не, не його плюнтарізм, а ще отаке щось.
Ну, теж схоже, чого? Воно таке теж, наче сплетене.
Угу. Ні, ну то, то, теж ленточками, да, ну не таким, не, не черв'ячками, а ще ленточками.
Так. Так, так. Бо це ще, да, така.
А. Ага.
Ну, таке.
А оце хто? Кіця?
Це Гусєв. Це одеський художник, якщо ви про котика.
Угу. Угу. Класець. Те, що я казала, колекціонування е, витворів мистецтва, картин, образотворчого мистецтва, скульптур, я не знаю, те, що вам подобається, як е, інструмент інвестицій і формування вашого інвестиційного портфелю. Е, добре, коли ви спра- справно можете з цим якби впоратись, е, а якщо ні, то наймайте експерта. На каналі Графиня можна отримати знання не тільки про інвестування в нерухомість, а також і про живопис. Бачите, як я вгадала. Зараз будуть неймовірні краєвиди відкриватися з шикарної тераси. Останнього разу я тут була на, на кінофестивалі, на кіно... Здається, Дзига. Здається, Дзига і з Тоні Ноябрьовою ми тут відтанцьовували чечотку. День обіцяє бути чудовим. О тринадцятій нуль нуль починаються промови спікерів, і десь до сімнадцятої, а, до дев'ятнадцятої години буде відбуватися сам захід. Поки що я задоволена. Дуже дякую за запрошення. Сподіваюся, вам подобається такий формат нашої зустрічі. Я зустріла тут поки що єдиного лектора, якого я якби лице <laughs> запам'ятала. Я дивилася на Ютубі Еріка Наймана, коли він був з Михайлом Кухарем і там ще з іншими інтерв'ю, його програми з приводу нерухомості, інвестицій, розвитку ринку, якихось там формування портфелів.
Побачила, підійшла до дівчат, кажу, це Ерік. Вони кажуть, я не знаю. Я потім загуглила, показала фотку, кажу, це Ерік. А, ну да. Ну, я так обличчя ж не дуже. Я зараз зроблю фоточку і буду вважати, що моя місія виконана. Графиня серед людей. Куди зараз можна заінвестувати сорок-п'ятдесят тисяч доларів?
Я...
Те, що у мене запитують, чаще всього мої підписники звертаються там на Viber, пишуть десь в Інстаграмі. Ну, оцей бюджет зараз у людей є, яким вони можуть, який вони не, не, нікуди не повезуть за кордон, бо там взагалі це просто проїсться.
Ну, самое простое, конечно, было бы за рубежом, но сейчас, к сожалению, на жаль, есть ограничения, заперечення Національного банку. А тому,
А де можна за рубежом оці сорок-п'ятдесят тисяч? Це що? Це Іспанія, Болгарія чи що?
ой, ты открываешь счет. Нет, я не про нерухомість.
А, це...
С нерухомостью там с такими деньгами дел, делать э, нечего.
От-от, да.
Только Украина.
Да.
Только Украина считать, что мы на дне и у нас впереди только, только рост.
Все саме лучше.
И вероятность этого, ну, она есть, она тут точно, куда у нас, у нас вариантов нет.
Угу.
Поэтому, э, поэтому не, нерухом, если мы говорим за Украину, это нерухомость, это интересно.
Так що ми зараз тут...
Можно О В Г З, можно, ну, так и все.
Угу.
Наверное, нерухомість.
Зрозуміло. Так. Ну,
Может быть, якісь бізнеса.
чудово. Ну, е, якби для каналу Графиня, якщо я взяла коментар у Еріка Наймана з приводу інвестицій в нерухомість в Україні і в Києві, то я вважаю, що це дан, що це мій успіх, що я вже молодець. Зараз аплодисменти. Це означає, що вже розпочинаються перші виступи. Тож біжимо в зал, в наш другий ряд.
Партнерів я, з вашого дозволу, зачитаю, і ми будемо розпочинати. Отже, ми дякуємо SENSAR Development, сміливий, незламний забудовник, експерт в сфері проєктування, будівництва та експлуатації девелоперських проєктів. Ми е, дякуємо нашому генеральному партнеру The Capital, найтитулованіша агенція нерухомості України преміум класу.
Доброе утро или день. Друзья дорогие, я из Запорожья, поэтому буду трошки розмовляти і російською, і українською, бо жодного дня не розмовляв українською до початку війни, а потім став жити у Львові, це виявилось неможливо розмовляти більше російською. Я хочу вам щиро подякувати, тому що ми з вами той незламний бізнес, який працює і продовжувати, продовжує тримати економічний фронт. Наша девелоперська компанія з Запоріжжя зробила експансію на львівський ринок, Буковельський, у скорому майбутньому Ужгородський і Київський. І я чітко зрозумів за ці півтора роки, що Дуже сильно не вистачає нам, бізнесу, реального нетворкінгу для ті, тих, хто прийняв рішення бути незламним бізнесом.
На, зачекайте, у нас же тут ще момент. Да? Це в нас преміум. Мені просто казали, всі, хто купили преміум, преміум пакет, я маю типу привітати сюди. Добрий ранок, дякую, що, дякую, що прийшли. Всі, хто, зараз дивіться, зараз ми зробимо одну штуку. Хто вперше на форумі? Підніміть руку, хто ніколи не ходив на форум? Ну, зараз я зроблю. Давайте так, дивіться, як це відбувається. Звичайно, в кого є проблема в бізнесі?
Чи то форум, чи то весілля.
Скажіть мені, будь ласка, будь-хто, давайте. Ну, ми тут всі свої, тому можете все. У вас є проблема в бізнесі? Чого ви прийшли? <laughs> З яким? А просто, просто прикольні люди, да? Просто.
Думаю, це коли, коли вже понесуть закуски?
Добрий день. У вас є якісь проблеми? От що ви хочете покращити? Зараз ми дивіться.
Величезне дякую вам, що ви сьогодні зібралися і зустрілися. І для мене величезна честь виступати перед героями. Я вважаю, що на сьогоднішній день підприємці є, напевно, чи не такими ж героями, як і наші захисники. Все банально просто, тому що лише завдяки українським підприємцям, які створюють робочі місця, які сплачують податки сьогодні під час війни в Україні, ми можемо тримати наш реальний фронт. Зараз ми отримуємо дуже багато допомоги військової, фінансової і все інше від наших західних партнерів. Дякуємо їм за це. Але західну допомогу ми, як держава, на превеликий жаль, не можемо витрачати на військові потреби. Тому, якщо би не ви, якщо не ваша робота, насправді велике питання, що би ми могли робити на фронті. Тому вам велика подяка. Я вважаю, що сьогодні я теж виступаю перед героями. Давайте поаплодуємо їм.
Доброго дня. Ви знаєте, один із способів привернути увагу і сфокусувати – це погані новини. Бо вони викликають емоції і не залишають нас байдужими. Але я впевнений, що стресу вистачає. Тому свій виступ вирішив розпочати з гарних новин. І гарні новини, вони, е, вони надихають, і вони є, і про них треба говорити. І якщо казати про ринок праці, то вони просто фантастичні. Незважаючи на війну, Україна відроджується і відроджується фантастичними темпами. А наразі зараз маємо понад дев'яносто відсотків по кількості вакансій по відношенню до довоєнного періоду. Повірити в те, що В час війни можна відроджуватися такими темпами майже неможливо. Але це факт і це те, що маємо на сьогоднішній день.
Слава Україні!
Мене звати Артур Міхно, я засновник і керівник сайту Work точка ю а. Вже понад вісімнадцять років займаюся цим проєктом і дійсно багато всього е, знаємо і бачимо. Той тренд, який ми бачимо зараз, він е, дивує і про нього треба знати.
Ну, я з радістю готова привітати всіх організаторів і учасників форуму, тому що він не те, що він бувся. Мені здається, це дуже великий успіх зараз. Ці часи, коли багато людей поїхало з країни, коли дехто розувірився в майбутньому держави збирати дійсно таке класне ком'юніті. Ви це все бачили на каналі Графиня. Можливо, ще буде якийсь постскриптум і щось цікавеньке, але вже я хочу просто насолодитися атмосферою, тому що ці зйомки – це також робота. <laughs> Якби воно не виглядало легко, але задача так, щоб це виглядало легко. Можливо, я вже десь забуду свій телефон. От, тому я прощаюся зараз. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписані, дякую, що ставите питання. Зустрінемось обов'язково. І я думаю, що вам було цікаво, і принаймні це вас буде спонукати на, на розвиток, на якісь реалізації мрії, чи просто на мрії. Дякую всім. Я, власне, попрощалася, тому що зараз я заходжу в лаунж-зону, тут де неформальне спілкування може бути з учасниками, з лекторами і, ну, наше улюблене. Дякую.
Це неприємні моменти, які люди для себе думають. Вони думають, що для того, щоб працювало сонце, треба, щоб воно у нас там світило двадцять чотири на сім дуже яскраво, як в Африці. Треба, щоб там були якісь там от кути, кудись воно дивилося. Ну, в общем, розвінчую всі ці міфи, нічого цього всього не треба. Технології сонячні на сьогоднішній день настільки далеко пішли вперед, що достатньо того, щоб на вулиці було видно. Е, Україна в порівнянні, наприклад, з Німеччиною, яка дуже довго займала перше місце в світі по сонячним електростанціям, їх загальній кількості у великих, великих, великих потужностях, має крутішу інсоляцію, ніж Німеччина.
Ну, це розмова про енергетику і сонячні батареї. Мене зацікавило, я вам покажу, в принципі, не тільки на дахах, а на фасадах можна розміщувати.
Ваша версія.
Так, дякую за слово. Я, як лектор біржового університету, буду пропонувати інвестувати в себе, в свої знання. Це вже звучало сьогодні уже неодноразово, і Дмитро про це також говорив, що Е, Do your own research, так? А щоб робити цей research, ми маємо мати знання.
Не, не дали, будь ласка. Дякую.
Тобто знання, в першу чергу, в себе, це у нас ніхто не забере, завжди це залишиться з нами.
Да, Дім, знаєш, е, я вважаю, що найкраще зараз інвестувати в першу чергу це в бізнес-освіту. Це перше, тому що бізнес-освіта, вона буде розширювати горизонти, бачення. А коли розширюється бачення, ми можемо правильно аналізувати, ми можемо правильно читати договори, ми можемо правильно, в принципі, вибудовувати фінмоделі і, в принципі, робити правильні речі. Це перше. А якщо ми кажемо предметно, то а, наразі я вважаю, що це продуктовий рітейл, це фуд рітейл, це медицина, це їжа і нерухомість. Це те, що а, на моменті кризи буде робити, буде давати кошти і, в принципі, буде розвиватися ще далі, не дивлячись на деякі негативні речі в країні.
Я скажу трошки ширше. Я вважаю, що інвестувати треба в Україну і не дивитись зараз на інші ринки. Вибач, Костя. А, чому?
Я добавлю.
Тому що інші ринки, це як альтернатива інвестування сьогодні в Україну, вони сталі, тобто вони вже сформовані, вони мають свою математику і вони нікуди не дінуться. А український ринок сьогодні має величезну турбулентність, якщо ми е, говоримо язиком бізнесу, це неймовірна, неймовірний океан можливостей. Тому інвестуйте в Україну і ніколи, нікуди далі не дивіться, поки у нас така ситуація.
Отже, відповідь на головне питання сьогоднішньої зустрічі – куди варто інвестувати. Сьогодні варто інвестувати в Україну, в українців, тому дякую всім підписникам каналу Графиня. Інвестуймося, бо ми того варті. Да, Рома?
Сто процентів. Сто відсотків.
От сто відсотків. І процентів, і відсотків. Так.